Ця будівля зберігає пам'ять про людей, які в двадцятих роках минулого століття помирали від голоду. Їх врятувала місія лауреата Нобелівської премії норвежця Нансена. Сто років тому у цьому приміщенні була конюшня, в інших – зерносховище та механізовані загони дослідної станції. Такий прогресивний сільгоспмайданчик у селі Михайлівка вдалося розгорнути завдяки фінансовій підтримці всесвітньо відомого норвежця. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році доктор Фрітьйоф Нансен був нагороджений Нобелівською премією миру. Мандрівник, гуманіст та громадський діяч, учений свою винагороду передав на створення в Україні дослідної станції. На цих світлинах з приватної колекції родини Магдалинів закарбована історія благодійника та підприємця Нансена. Тоді ця землеробська станція отримала рекордні сорок п'ять тракторів американського виробництва. Це був полігон підготовки нової генерації українських аграріїв. Та найголовніше, Нансена тоді називали рятівником голодних селян.
Він зрозумів, що мало допомагати просто голодуючим. Треба організувати, показати, як треба працювати, як правильно організувати виробництво так, щоб голоду потім не було, щоб це е, господарювання було ефективним, раціональним. І от тоді у нього якраз і виникла ця ідея створити такі показові станції, які б могли показати селянам, як треба господарювати. Але під це треба були гроші. І Нансен, в принципі, не задумуючись, віддає свою Нобелівську премію на створення цих двох станцій, одну в Повлужі і отут у селі Михайлівці.
Чому тоді обрали Михайлівку, досі залишається загадкою. Можливо, тому що це був один з найбільш постраждалих від голоду районів Апостолівського повіту. Сам Нансен ніколи не був у Михайлівці, однак там були представники його соціально-бізнесової місії. Тодішня влада підписала з Нансеном договір про співпрацю на п'ять років, але завершилася вона раніше, і тут створили насінницький радгосп імені Нансена. Це ім'я зберігалося до тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Нині повернути пам'ять про мецената намагається Олександр Петрик. В його будинку розміщена виставка історичних світлин.
Це фермерське господарство започаткував і створив мій тесть Магдалина Григорій Сергійович. Ну, а потім в одинадцятому році він помер, на жаль. Ми продовжили його справу. Він дуже хотів відкрити, ну, такий повноцінний, скажімо, музей, присвячений діяльності Нансена Михайлівці. Цей музей ми хотіли відкрити до дня народження Фрітьофа Нансена, до десятого жовтня. І тому час ішов, громада навіть направила в посольство Норвегії запрошення вже на відкриття музею. <laughs> От, але яка час ішов, воно, як кажуть, Залишалося на одному місці це питання, і ми з дружиною посовітувались і вирішили відкрити, ну, хоча б таку невелику приватну виставку.
У вісімдесятих роках минулого століття Олександр Петрик зустрічався з послом Норвегії. Той посприяв, аби ці фотографії надіслали з інституту Нансена. Керівництво посольства Швеції у незалежній Україні теж знайоме з історією Михайлівки.
У вісімнадцятому році все-таки до нас зміг приїхати пан посол Уле Тер'є Хорпестад. От. Він відвідав нашу таку скромну виставку, і ми з паном послом і обговорювали питання, щоб все-таки створити тут, в селі Михайлівка, ну або в Апостолівській громаді загалом, створити такий центр, норвезько-український центр передових технологій та інновацій.
Сто років тому були передумови для створення на цій землі європейського простору. В роки Другої світової усе, що було напрацьовано тут, знищили нацисти. Та михайлівці вірять, що провідні ідеї колись таки втіляться в життя апостолівської громади. Земля, на якій розміщена Михайлівка, зберігає історію і норвезького мецената, і історію значно давніших часів.
Історію бачить, якій два з половиною мільярди років. Це наш оті кристалічний граніт. Розлом іде саме по річці Кам'янка, і ці гранітні, прямо, будемо так казати, брили виходять на поверхню. Ну, говорять, що це завдяки планетарній катастрофі. Закам'янілі залишки Сарматського моря. У нас збереглася наша товста могила. Наша товста могила, яка була досліджена Мозолевським у сімдесят п'ятому році, теж завдяки, теж тоді були місцеві жителі, але там в селі Кам'янка, і вони вернули цю, законсервірували цю усипальницю. Козацька доба теж залишила свій слід, у нас залишки зимівничо-хутірської форми господарювання.
Місцеві активісти прагнуть розвивати краєзнавчі маршрути, планують створити цілий проєкт «Рятівник українців Нансен». Хочуть більш розказати і про першого власника цих земель та засновника села Михайла Апостола. Надія Шевченко, Олексій Правицький, Постфактум.